Ми розпочали виробляти наші багаторазові сольові грілки ще в грудні минулого року. І вже місяць часу ми вже інтенсивно працюємо над їхнім виготовленням і розіслали вже приблизно 680 грілок нашим військовим на різні напрямки. На цю ідею наштовхнула мене моя добра знайома ще з університетських часів Ліля Подворняк, яка зараз є волонтером благодійного фонду Єлизавета Марія. І волонтери цього ж фонду, вони звернулися із запитом, що використовували такі грілки минулого року, і тому військові потребують зараз додаткового тепла. Тому ми вирішили, що кафедра загальної хімії якраз по виробництву хімічних грілок підходить по цьому напрямку. Виготовлення багаторазових сольових грілок ми розпочали із того, що розглядали різні варіанти людей, які вже цим займалися. Тобто це не наша творча, можна сказати, ідея, ми її запозичили в інших волонтерів, які вже цим займалися. І опрацювали різні підходи, різні варіанти виготовлення цих грілок і прийшли до такого оптимального варіанту, який дійсно працює і дає додаткове тепло протягом 3 годин, якщо десь близько тримати до тіла. Тому це зручний такий варіант, який можна поставити і в кишені, закласти там під одяг, наприклад, у спальник. І таким чином військові можуть себе додатково обігріти. Завдяки підтримки адміністрації нашого університету і безпосередньо і колективу кафедри загальної хімії, викладачів, працівників та студентів нам вдалося організувати збір коштів на закупівлю витратних матеріалів. Насамперед, це є хімічний реагент, який необхідний для цих грілок, це натрій ацетат, який ми вже закупляємо в одного виробника постійно і який, в принципі, підходить нам оптимально для виробництва їхнього. І також це є закупівля дой-пакетів, які мають бути термостійкі і відповідати цим вимогам виробництва багаторазових грілок. Ми залучаємо студентів в основному, тому що вони також зацікавлені у допомозі військовим. Якщо ми от оголошуємо, що сьогодні ми будемо займатися виготовленням цих грілок, то, в принципі, не виникає в нас трудностей знайти цих студентів, які допоможуть. Насправді нам не потрібна велика кількість, достатньо 3-5 осіб, які допоможуть нам в цьому процесі. Але, звичайно, що студенти самі не працюють, і наші викладачі кафедри дійсно інтенсивно допомагають у цьому процесі. Так, ми отримуємо запити безпосередньо від військових, а також волонтери цього благодійного фонду Єлизавета Марія звертаються до нас, вони нам показують ці запити військових, і ми відправляємо деколи і самі, але в основному через цих волонтерів, які вже мають безпосередні контакти і можуть доставити. Вони доставляють не тільки ці грілки, вони збирають посилки, які необхідні, і таким чином вони вже безпосередньо потрапляють до військових. А також і наші і студенти звертаються, викладачі нашого університету, де перебувають їхні рідні на різних позиціях, з таким запитом, з такою потребою, що дійсно зараз є в цьому велика необхідність. Ми вже отримали багато відгуків від військових, які вже дійсно їх отримали, випробували у польових умовах. І, в принципі, основний такий позитивний момент, що вони далі замовляють нас от ці грілки. Тобто ми розуміємо, що дійсно є потреба і вони працюють. Хоча не завжди вони підходять для всіх варіантів, тому що вони багаторазового використання і вони потребують також після використання кипятіння. У воді гарячій можна залити гарячою водою ці грілки, щоб їх можна було ще раз переактивувати. І, відповідно, ми також запитуємо, чи є у вас такі можливості, тому що зрозуміло, що не завжди це виходить. І от у нас ось така от грілочка є. Зараз ми можемо спробувати, як вона працює. Для цього достатньо відкрити. І можна ось таким варіантом скористатися, тобто натиснути, і рідина підходить до самого верху даного пакету. І далі ми очікуємо до 15 секунд, щоб напустити сюди повітря і відбулася кристалізація. Також можливий варіант, щоб пришвидшити цей процес, ми можемо нахилити цю грілку і доторкнутися пальцем. І зразу ж таки йде кристалізація. Зараз ми щільно закриваємо. І от можемо поспостерігати, як відбувається от цей перехід агрегатного стану з рідкого у твердий, і виділяється відповідно велика кількість тепла. В середньому це 55-58 градусів. І обов'язково потрібно її розправити, щоб вона прийняла правильну форму.
І отаку грілочку можна собі, от кажу, поставити в будь-яке місце, але близько до тіла. Якщо близько, значить приблизно 3 години може зберігати тепло. Можна також обігрівати руки, але є контакт безпосередньо з відкритим повітрям, тому в середньому до 30 хвилин також можна отримати це тепло. Її обов'язково потрібно або залити гарячою водою, і можна це зробити декілька разів, щоб повністю цей розчин знову ж таки перейшов у такий от рідкий стан. Але можна також і опустити в гарячу воду, прокип'ятити приблизно 10 хвилин і спостерігати, що цей розчин вже не буде містити кристалів. І після охолодження обов'язково вона знову ж таки може бути активована таким самим чином, як було показано раніше.
Слава Україні!